Колеги, всім привіт! Сьогодні у нас 23 травня. Вибачаюсь за вітер. Сьогодні їдемо з тесорчиком та ось таким оприскувачем на 600 літрів. Будемо підживляти нашу пшеничку карбомідиком таким 7-8 кг на гектар і гуматиком. Ми такий ще інсектицид, два пакетика на 600 літрів. Додаємо ми ще такий фунгіцид. Що, колеги, батько поїхав покропити, вже є перші проблемки, а саме з форсуночками на польському оприскувачі. У нас маленькі ділянки, кущів багато і вони дуже часто зачіпляються і ламаються. Зараз покажу вихід, який ми зараз на даний момент використовуємо. Ось бачите вже, яка кількість поломаних. Просто раз і все. Дуже швидко ламаються, як не ці, то ці лопають. То ми потрошки переходимо на екоджет. Вже пару штук ми поставили. Ось таких, бо саме частіше лопають ось ці кронштейни, і перестає погано лити. Тому пару форсуночок у нас вже є. Зараз будемо ще доставляти. Поки ми їдемо до батька, згадав пісеньку, чи піде, як вони спішать на помощь. От так само і зараз я спішу на помощь, бо без цих форсуночок робота зараз стала. Пшеничку треба підживити і покропити трішки від болячок, фунгіцид, інсектицид. Тому зараз летимо, будемо дивитись, що у батька сталося. Бачите, вже батько в далечині вже стоїть, чекає нас. Пшеничка пре після дощиків. Ну, а ми беремо форсуночки і зараз будемо справляти. Ось така наша пшеничка. Гарна. Була підживлена касом. Ну, дай Боже гарного нам врожаю та гарної погоди. Така наша пшеничка, друзі, вже вище колін. Батько вже шпарить. Поміняли, бачите, на той край. Якщо буде ще одну екоджетовську. Ну, ляють екоджет лійкою, а ті польські лиють просто, як вам сказати, просто рівно. По паралелі йде як сама тяга, а ті як конусом. Бачите, яка вже пшеничка у нас.
Вже бачу, деяких людей у нас вже теж появляється колос, деяких вже більші появляються. Да, треба купити пару форсунок в зборі на цей оприскувач. Бо замість однієї форсунки, блін, пролазили з півчаса і немає, або треба їхати додому. Тому запасайтесь, друзі, наперед. Батько шпарить. Бачите, як розпиляють. Може, камера вам поки передасть, може, не передасть. Ну, мені подобається, як вони працюють. По пшениці, колеги, ми посіяли її вже цей рік вчасно. Бо в тих роках ми сіяли, наймали, то нам сіяли в саму останню чергу. Можна сказати, в кінці жовтня, вже всіх по 10 см, у нас тільки прокльовувалось. А в тому році ми вже придбали і самі сіяли. Трошки СЗшечку вивчили. Ще треба вивчити, як правильно викладати шестерні, щоб можна було нею сіяти сою, щоб висівала нам 100 кг. А так, дай Боже, сівалка гарно висіває. Трішки одна банка більше, друга менша. Виставляємо ми як? Беремо на три секції, кидаємо пшеничку, насіння проводи кладемо в відро і потім прокрутюємо, піднімаємо одну сторону або дві сівалочки, підкладаємо пеньочки і гідравлічкою вижимаємось. І в кожне відро заміраємо те, що випало насіння. Коли крутимо колесо, ми крутимо 8 разів. Коли все висипалось з бункерів, ми ту вагу множимо на 0,8 і в нас виходить кількість. А та кількість переводиться в кілограми на гектар. Ну, у нас поки місце сходиться по такій технології, які побачив в Тіктоці, так і ми виставляємо. Але в цьому році сіяли, пробували сою, то одна банка виходить 125 кг, друга 100. Ну, трішки коливається, але нічого. Зараз покажу вам, яка пшеничка у нас. Пшениця у нас ось так виглядає, бачите.
Досить, я вам скажу, потужно. Є на нього надії. В цьому році, надіємось, буде гарна ціна на нього. Мало хто сіяв озимину на цей рік, більшість бачу соя і соняшник. Після посіву ми нічого не робили, селітри тут не було і карбаміду. Після зими внесли по 200 кг касу і все. І батько по листу раз дав, і зараз даємо другий раз і кропимо від болячок, від всякої цієї заразіхи. І надіємось, що ще один раз, можливо, ми ще раз заїдемо на дану пшеничку, якщо вона нам дасть. І якщо нам дасть погодні умови, так як нас ляють одні дощі, дощ, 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 дощ. Це зараз є такий переривок 2 дня і то вітерець, але по пшениці нічого страшного. Пшеничка получить своє. Це не соняшник, що кропити, треба боятися, що повітря зносить. А тут поживні, як ти казав, речовини. Тому батько, я так поняв, попер на другі ділянки. Ну і ми їдемо до нього. Батько попер далі. Ми були на цьому полі, де два куска у нас нормальних. І він поїхав ще на маленький городик. У нас всього-навсього в цьому році посіяно лише 3 гектара озимини. Поки він там прискає, якраз там оприскувач на 3 гектара, нам потрібно підготувати місце для акумуляторів на комбайні. Ми тут вже ось так трішки щіточкою пилюку цю позганяли. Зараз беремо даного агрегата і будемо видувати цю пилюку. Капець її тут скільки. Я страшно не люблю, коли в техніці пильно та грязно. Тому і хочу МТЗ вже з великої кабіни. Хоч щілин не буде таких, як на малих кабінах.
О. Хоч якось, але око вже радіє. Ставимо перемичку назад між акумуляторами. А ну, колеги, напишіть, будь ласка. Дивіться, маємо таких два акумулятори. Заражені повністю, все, крутять, маслають. У них якась така болячка, я ще такого не зустрічав. Бачите, як булькає? І за чого це може бути? І бачите, як виділяється. О, тільки що знову було. Ось дивіться. Раз і булькає. Чому так може випаровуватися, чи як це правильно назвати? В чому проблема? Другий більш-менш нормальний. Хоча вони раніше було два отак соплило. В чому проблема, не знаю. Можливо, їх треба покрутити, щоб вони трошки поробили. Навіть не знаю, підскажіть, хто експерт таких, або в кого таке було. І просто заради цікавості перший раз таке бачу, щоб прям через кришки так витікало. Навіть не знаю. Зараз батько приїде, поможе нам кинути їх на даного агрегата, бо трошки вони важкуваті. І будемо надалі вже займатися цим агрегатом. Вже хочу попробувати, як це стати комбайнером. Ніколи в цій ролі не був, але тепер буду я вже вишивати, приймати навики комбайнера. Треба працювати заради своєї мрії. Будемо перше молотити собі, можливо, і будемо і людям. На даний момент хочу навчитись, а там побачимо. Бо заробітки заробітками, а запчастини дуже дорогі і ніхто не ціне, а потім кажуть, що так дорого молотиш, чи культивіруєш, чи сієш. Ну, попробуйте просто сісти і покрутити. Легко казати тому, хто ось приїшов, гроші віддав за гектар і все. Він не париться, що там техніка поломиться чи ще щось. Ні, тут навіть собі робиш. Жалко, що жалко насилувати техніку. Ти підшукуєш такі моменти, щоб і тобі було добре, і техніці було не важко. Бо в нинішній час, якщо ти обломишся, мало хто тобі поможе, та й нема вже кому допомагати.
І все падає в копійочку. А копійочка до копійочки, і потім зібрав урожай, продав його, як завжди, за безцінь. Бо ціни на продукцію такої особо немає. Ну, ніхто цього не цінить. Тому цінуйте одне одного, в кого є техніка, в кого нема, підтримуйте та допомагайте. Раніше сусід сусіду допомагали, строїлись, і все було по кайфу, і всім було легше. А зараз навіть нема кого щось попросити, там щось, щоб десь щось підтримав. Правда, правда ж. Тому цінуйте, дружіть, спілкуйтесь. Так що всім па-па, всім мирного неба. Слава Україні! Героям слава! З вас підписочка та лайкосика.